Під її опікою понад тридцять котів та дев'ять собак, власники яких евакуювались ще на початку повномасштабної війни. Ольга Коба, жителька прифронтового Оріхова, розповідає, разом із чоловіком залишаються у місті, яке щодня потерпає від ворожих обстрілів, адже не можуть покинути чотирилапих на призволяще.
Ми раніше кормили дуже багато собачок, яких люди повиїжджали, і ми їх кормили. А тепер, ну, один у нас остався, от той, що да, тут він і жив. А ті, кого обстріли, хто пішов і немає собачок, ну, десь або погибли. Ми сусідського кормили, рижий, він уже в нас був. Ми, я за ним плакала, прямо теж під обстріли попав. І, і котики так само ж, багато тих, що вигодувала, вже красавиці, і так, або пішли, або обстріли. От.
Жінка розповідає, гуманітарною допомогою, яку отримують від волонтерів, діляться із чотирилапами.
Ми через день або кожен день варимо десятилітрову кастрюльку е, корма, каші. От, е, покупаємо лапки, і нам е, є такі люди, які допомагають, з Запорожжя передають нам, от, теж там е, курячі шкурочки і косточки. Ну, отак от. А корм, корм трошки дають у горсовєті. Що ми покупаємо, заказую в Запорожжі, трошки десь люди є такі, що трошки дешевше.
Двадцятьма собаками опікуються разом із сусідами і Маргарита Прокопенко. Каже, вони чи не єдині мешканці, які залишились жити на цій вулиці. Нині ж годують не лише сусідських тварин, а й тих, які самостійно до них прийшли.
А ось привела мати молода. <laughs> В неї вісім було. Та й з часом в сінові. Це добре, що сіно є, залишилося в людей, вони там живуть. Ну, ми не шкуродьори, ми не можемо їх знищити, бо це, якщо чесно, це наша охорона. Бо різних людей тут достатньо. І собаки це і спасають від цього, і відрада наша.
Від початку повномасштабної війни Оріхів щодня потерпає від ворожих обстрілів. Через це більшість мешканців виїхали та полишили тут своїх тварин, каже працівниця міськради Людмила Любименко.
Звичайно, що почалося неконтрольоване спарювання тварин, їх стає дедалі більше. Дуже багато тварин, людей мало, тяжко справлятися. Ну, дякую всім мешканцям, які залишилися наразі проживати у місті, що вони не кидають і опікуються тваринками.
з усіх сил, як можуть.
Людмила каже, корми та ліки для тварин передають і волонтери, зокрема німкеня Клаудія Мун. Жінка розповідає, від початку повномасштабної війни допомогу надсилала в Дніпро, Одесу, Харків, Миколаїв та Нікополь. А коли від знайомих дізналась про ситуацію в Оріхові, не змогла залишитись осторонь.
Мені показували фото та відео з Оріхова. Це дуже трагічно. Мені хочеться плакати від того, що бачила. І ми з друзями зібрали та надіслали понад п'ятсот кілограмів корму для тварин.
Нині, каже жінка, готують другу партію допомоги для покинутих чотирилапих Оріхова. Вже зібрали двісті п'ятдесят кілограмів корму і збір ще триває. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.